Українська ідентичність. Ідентичність з латинської тотожний, однаковий. Ідентичність розглядається як ядро особистості, і вона пов'язана з усвідомленням власного я, власної індивідуальності, унікальності, неповторності. Я українець, я українка, з гордістю вимовляємо ми, коли хочемо розказати про себе. Ми любимо свою неповторну українську природу, неймовірні гори, кришталеві озера, затишні парки, найбільшу пустелю Європи, рожеві озера та власні Мальдіви. За незабутніми враженнями нам не потрібно їхати за кордон, а достатньо вирушити в мандри Україною. Багато чарівних місцин розташовані зовсім поруч. Ми пишаємося своїм вільнолюбивим духом, тим, що ми нащадки славних козаків-запорожців. Ми пишаємося нашими традиціями, піснями, ліричними й обрядовими, колядками, щедрівками, гаївками, звичаями, національним одягом, писанками і багато чим іншим, що складає українську спадщину, добре відому кожному українцеві ще з дитинства. Вивчаючи наші звичаї і традиції, культуру, ми любимо нашу батьківщину все більше і більше. Ми пишаємося своїми вишиванками. Надзвичайні орнаменти відрізняються один від одного за виглядом і за значенням. За історичними джерелами перші вишивки з'явилися у другому столітті до нашої ери. Кожна етнічна земля України мала свої типові орнаменти та кольори. Також налічується понад 100 технічних прийомів вишивання. Ми пишаємося нашими спортивними досягненнями. Золотий м'яч Андрія Шевченка, епоха легендарних братів Кличків, перемоги нашої золотої рибки Яни Клочкової, вражаючі виступи паралімпійців, феєричні досягнення Еліни Світоліної та Ольги Харлан і ще непереможні Усик та багато інших спортсменів, якими пишається вся Україна.
Українське літакобудування – це ще один привід пишатися Україною. Яскраві зразки – це найбільші та найпотужніші літаки Ан-225 «Мрія» та Ан-124 «Руслан». Обидва літаки створені у 1980-х роках київським авіабудівним концерном «Антонов». Нам нестерпно болить наш зруйнований літак «Мрія». Руйнуючи цей витвір інженерного мистецтва, рашисти хотіли знищити нашу українську мрію на щасливе життя на рідній землі. Але ми обов'язково повернемо до життя наш чудовий літак, відбудуємо нашу Україну і заживемо вільно і щасливо на нашій рідній, Богом даній землі. У кожному куточку нашої країни, навіть у маленькому селі, можна знайти якийсь об'єкт архітектурної спадщини зі своєю історією. У багатьох містах збереглися фортифікаційні споруди. Підгорецький, Олеський замок, замок Паланок та багато інших. Кожен населений пункт має свої неймовірні храмові споруди. Наприклад, Львівський собор Святого Юра є перлиною українського бароко. По суті, кожна історична доба, починаючи від княжих часів, принесла нашій країні немало архітектурних споруд, які зараз є визначними пам'ятками. Чимало пам'яток зруйнували рашисти, навмисно обстрілюючи наші міста і села. Нам болить і зруйнований стародавній храм, і звичайний житловий будинок. Болить, як рана на власному тілі. Та ми все відбудуємо і повернемо до життя. Чимало винаходів українських вчених без перебільшення перевернули світ. Наш Ігор Сікорський створив гелікоптера. Йосип Тимченко винайшов кінескоп ще до братів Люм'єрів. Брати Патони розробили методи електрозварювання, яким всі користуються й досі. Іван Пулюй випередив Рентгена і першим у світі зробив рентгенівський знімок людського скелета. І таких прикладів можна навести дуже-дуже багато. Зараз українці теж не пасуть задніх, а круті стартапи наших розробників збирають мільйони доларів.
Ми пишаємося своїми музикантами. Молоді українські гурти підкорюють європейські чарти та виступають на одній сцені зі світовими знаменитостями. Тим часом ветерани українського шоу-бізу теж не припиняють тішити своїх фанів в Україні та за кордоном якісними новинками. Ми гостинні і з радістю зустрічаємо друзів, тих, хто прийшов з добрими намірами. Як справжні українці, ми нагодуємо дорогих гостей та розважимо. Українські страви надзвичайно смачні, а традиції святкування неймовірно красиві. Ми українці, ми любимо те, що нам передали у спадок наші бабусі і дідусі, мами і тата. Ми відчуваємо себе причетними до того, що берегли і плекали наші пращури протягом віків. Ми любимо нашу Україну, любимо наших людей, адже насамперед люди та їхні дії допомагають Україні вистояти. Лише спільними зусиллями ми переможемо. Ми українці. Ми сильна нація, нація переможців.